Від усього серця хочу подякувати лікарю від Бога, флебологу Сергію Юрійовичу за пророблену зі мною роботою. У мене була лише одна маленька венка на нозі, яку я намагалась сама вилікувати мазями, але, на жаль, це неможливо. Тому я звернулася до лікаря, і від моменту консультації до проведення операції, післяопераційний період, весь цей час лікар був зі мною на зв'язку, і на всі мої тисячу запитань я завжди отримувала відповіді. Тому що знайомство із Сергієм Юрійовичем, воно змінило моє ставлення до проблеми. На жаль, я мала негативний досвід моєї мами, якій ті вени просто безжально повитягували. Але тут я свою думку змінила. Я наважилась на цю операцію, хоча навіть операцією це назвати досить складно. Я весь час була при тямі, я була в приємній атмосфері, навіть підглядала під час операції на апараті УЗІ, як там все проходить. Все пройшло досить гарно. Зараз минув місяць, моя нога зажила, немає ні синяків, ні шрамів, ні будь-якого виду, що там з нею щось робило. Все виглядає просто фантастично. Сергій Юрійович, вам дякую. А якщо хтось має будь-які проблеми із венами, вам тільки до Сергія Юрійовича.